Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, добрі люди, з Вифлеєму ми ідемо, і ступаючи усюди звістку радісно несемо.
Що крізь темряву й ночі засіяла, за собою нас позвала. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі яскині
Божий син родився нині.
Ха-ха-ха! Дурна забава! Немає Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Сюди хочеш, я кращий кредитор. Беру в заставу маленьку дзюньку, жалюгідну душу. За неї вам і пиво, і ковбаси, ще й голодівку, і грошей хоч бочку квасить. Тільки сюди її малесеньку, сюди. Процент вам буде хоч куди.
Ось тобі пуста потвора, зникни, згинь, у синє море розчинися, в болото сплинь, у полі попелом розвійся, полети, не засмути сердець юнацьких, пропади, бо придивна новина, діва сина породила.
Неначе небо отверзло уста, і тисячу ангелів добірним хором сповістили.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Свята ніч, тиха ніч, ой, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай між нами, святе дитя. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий, цілий світ.
Мир вам, люди! Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет у всі палати.
І з дарами оце ми йдемо нового царя привітати.
Guten Morgen! Я прийшов до вас в самий добрий час. Ай вай вай, тут скільки люду, будуть торги, много цуду. Може, куплю, може, уторгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе ж тут не пот- не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, що прийшов до нас не шинку, а з неба.
Ой, панов'є, дармо ждати. Прийде Ірод всіх за грати. Демократов, демагогов, ібо так угодно Богу.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Чого ви всі так розкричались? Слова всі ваші є пусті. Краще б до рабіна ви подались, а він є мудрий, страх на тім. Месія скоро ще не прийде, а як появиться, мой-мой, сам рабін до нього вийде, а не якийсь пастух гой. Нащо ті співи, танці, дзвони, до корчми краще б вам піти. А в мене тімес горілонька, що ось закручуться світи.
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі пити. Вже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, з чого мушко моє жити?
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, хто чесний, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями. Чи так, Мушко?
Так ясніший царю, царю, маю для тебе новину. Сипни золота. Ну, ну, ну.
Ти спочатку новину, а тоді тобі всипну.
Маю, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився. В Віфлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю каже, що новина зродила діва сина. Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити.
Тепер комусь не жити.
Царю мій, зі сходу три, ху... е, три мудреці прийшли, <laughs> е, е, яким відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто? Що? Месія, цар? Чи ти, може, помилився? Ану, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що народилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідав, що має народитись Божий син, Спаситель світу.
Побачив я зорю і дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар індійського народу, де, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел Божий мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
А я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Віфлеєм і царю вклоніться, а назад вертатимете, до мене поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене велика потреба. Один я цар тут, володар всього краю. Царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебити всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть.
Твій наказ закон для нас. Е, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я усіх стесать косою.
Смерте моя люба, смерте мила, ти мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився.
У Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна їх сяйвом осяває, промінь Господній пролив на небеса. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Радість настала, Син Божий народився, світ Вифлеємський осяяла зоря. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився. Хай наші душі зігріє вона, нею весь світ освятився.
Гей, сторожа!
Я тут, мій царю.
Ну що, сидіти в
Так, мій царю.
Не тішся, Іроду лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не прийде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу згубив, тож знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерти моя мила, смерти люба, ти мені служила, всіх косила ворогів. Всіх, всіх, кого ти повелів. Ось тепер скази того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився.
Ого-го, ні, сину, нам їх не здолати. Ходім зі мною в темряві вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
Смерти, смерти, мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, враже сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вам панує, хай справи вашими серце керує. Хай згода й заздрости згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки йому заспіваємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Я віншую вас, як жид. Хай ся гріш у вас держить, хай від вас уся біда біжить, хай сідає молоко, від корови, від бико, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут. А за тою віншину дайте щось, бо я вже йду.
Досить же брехати, лахмани пускати. Мусиш ти наше свято хоч раз заколядувати.
Капітулювати А хто має за ті інтереси доляри давати?
Ну давай, давай, давай.
Ну давай, давай. Пішов я та й колядувати. Ступив я до чужої хати, а там їли, попивали, а мені ніц не давали. Бідний я, бідний я. У п'єцу пироги варили, під п'єцом голубці студили, а я ся ближче присував, в торбу клав, в торбу клав. Та мені того було мало. Пішов я в комору по сало. Та ще сало не дістав, як мене господар злапав. Так м'я справ, так м'я справ.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте й багаті. Майте волю добру, Гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, долі цьому дому щиро всім бажаєм.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Так, колядники, чудові колядники.